Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, шановні українці, дорогі люди, і не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра і сказати вам добру звістку. Хочу побажати вам цього добра, яке написано у тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Ісус Христос, Син Божий, Він любить нас. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос віддав своє життя заради наших гріхів, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені. Він помер на хресті, і Він не тільки помер, подолавши смерть, Він в третій день воскрес згідно Писання. Він є живий і сьогодні рятує людей. Дорогі люди, ми усі потребуємо прощення гріхів перед Богом. Нам усім потрібен Ісус. Без Ісуса Христа людина не може отримати прощення гріхів. Людина не потрапить до раю, а піде до пекла. Ніякі добрі справи, ніякі гроші великі не допоможуть. Може, ти рахуєш себе хорошою людиною, але це тебе не врятує. Уявіть, що хтось до вас гримає в двері, і ви відчиняєте, і він каже: впусти мене в домівку свою помешкати. А ви скажете: я тебе не знаю, я тебе не впущу. Так само Господь, прийде час, коли буде людина стояти перед Богом. Якщо вона з ним не примирилася при житті, якщо вона не пізнала Його, не познайомилася з ним особисто, Бог не впустить до раю. Дорогі люди, но Ісус Христос, Він є посередником між Богом і людьми. Тільки завдяки Його жертві людина може потрапити до раю через віру. Коли людина щиро покається, признає себе грішним перед Богом, відвернеться від своїх злих доріг і навернеться до Бога, повірить в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, Бог простить таку людину і пустить на небо після того, коли земне життя скінчиться. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, признайте себе грішним перед Богом, попросіть Нього прощення і через віру в Ісуса Христа прийміть це прощення. Бог прощає кожну людину, хто вірить в Ісуса Христа. Читайте Боже Слово, дорогі люди, якщо у вашому житті, можливо, ти проходиш тяжкі випробовування, можливо, зраду, можливо, втрату когось, можливо, маєш в житті кризу, можливо, в депресії, можливо, нещастя якесь. Читайте Боже Слово, там ви знайдете допомогу. Бог дає щастя, ніякі гроші, ніякі задоволення гріховні цього не дадуть. Тимчасове, це все тимчасове. Но Бог може дати щастя. Людині потрібно читати Боже Слово і жити згідно Слова Божого, жити згідно того, як вчить Ісус Христос. І тоді ви будете щасливі, і тоді Бог буде вас захищати і благословляти. Бог любить нас. Дорогі люди, я все це говорю, тому що свого часу, десять років тому назад, я ще жив в залежності. Я жив, що ранку просипався, думав про самогубство. Вісім років жив в депресії, не хотів жити і мав залежності. Я себе потішав тим.
Ну, одного часу, одного разу, коли мені подарували ось таку книжечку, книжечку Гедеонівську, я почав її читати, моє життя змінилося. Господь прийшов в моє життя, Він простив мені гріхи, Він дав мені бажання жити і любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові. Дар Божий життя вічне в Христі Ісусі, хто має Сина Божого, той має життя вічне. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, примиріться з Богом, покайтеся і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Я, я зараз від, знаходжуся в місії Гедеон, маю останню книжечку цю Новий заповіт. Якщо ви бажаєте, я вам подарую. Нехай Бог благословить. Подарувати вам. Подарувати вам. Тримайте, будь ласка. Хай Бог благословить вас.